Сьогодні в відео обговоримо. Росіянин принизив психологиню Холоденко. Реакція Наталії здивувала. Невже дуету Тіни та Олі бути? Міс Україна Всесвіт зустріла Новий рік в Дубайську з росіянами-путіністами. Меловін та Іскра не порозумілися, та співак скасував виступ на престижній премії. Як проводять час учасниці Холостяк тринадцять?
Я только сейчас увидел, что у вас два высших образования.
Це лагідна українізація росіян, чи це просто про меншовартість, чи просто подобається такий низькопробний гумор? Психологиня Холоденко поділилася відео, де вона разом з росіянином Олександром Васильєвим веде діалог, ніби про вищу освіту. Я помітила, що біля мене люди пробують українську на смак. Нехай смакує, підписала відео Наталія.
Я только сейчас увидел, что у вас два высших образования.
И оба мои.
И оба, и оба законченные.
Естественным путем
Чи не надо?
И, по-моему, есть аспирантурка.
Кстати, вы угадали.
Я вижу. Знали это, да?
Нет?
Два высших и аспирантура.
Да ви що?
Смотрите.
Така гарна дівчина.
Она гарна дівчина. Ну і гарна дівчина, ти міледі. Д'Артаньян тебе вже шукає, гарні хлопці, батьки Рішельє.
Невже співачки дозріли до спільного дуету? Так от, Тіна перерепостила випуск дорослих дівчат в свій телеграм, де Маша Єфросиніна та Оля Полякова зробили розклад карт Таро на заміжжя Кароль.
Є вообще такі люди в світі?
Просто помовч зараз.
Дівочки є.
Є.
Є,
Ух ти, бачиш?
Десятка кубків це сімейна карта.
Отак, в неї там. Ой.
Кубки це про почуття второ. І дивись, бачиш, мальчик, дівчинка, дитинка, дитинка. Бачиш?
Що в них
Ще й, ще й двоє дітей буде.
Певно, співачці сподобався результат ворожіння, то може і дует не за горами, бо в Україні лише дві топові суперзірки – це Тіна та Оля.
Я хочу звернутися до Тіни зараз. Нас зосталося всього дві співачки топових. Нам треба сколаборіруватися. Наконець.
Окей, привіт.
Ще одна українка оскандалилася. Міс Україна Всесвіт двадцять вісімнадцять Каріна Жосан зустріла Новий рік в компанії росіян. Дівчина наразі живе в Об'єднаних Арабських Еміратах. В ресторані, де святкувала Каріна новорічну ніч, виступили Тіматі, Єгор Крід, Нюша та Севіль Валієва. А ведучою концерту була акторка російського Comedy Club Маріна Кравець. Новорічний вечір в компанії улюблених артистів та пісень, написала Каріна Жосан в Інстасторіс.
Сьогодні на сцену ти не вийдеш. Іскра вперше розповіла про конфлікт з Меловіном, через що їх спільний номер Константин скасував через порушення зі співачкою домовленостей. А все через те, що дівчина не встигла на репетицію премії «Юна», де дует мав виступити з президентським оркестром.
Мені, мені насправді досі соромно. Я писала про це Мелу.
Олександра працює масажисткою, і хоча вона відпросилася з роботи, але через затори на дорогах не явилася вчасно на репетицію. Співачка зізналася, що їй і досі соромно. Вона писала про це Меловіну, перепрошувала: «Я ж розумію, що вони могли подумати, що у мене зіркова хвороба, і я зазналася, але у мене так склалися обставини», резюмувала виконавиця. Учасниці «Холостяк тринадцять» показали, як проводять час разом після зйомок останнього епізоду пост-шоу. А фіналістка Анастасія Юзьвак поділилася ну дуже відверто про певно усе шоу «Холостяк». Дивіться далі.
Завершили, ця жінка да. везе нас їсти. Угу. Ваші емоції після фінального шоу.
Нарешті, вони ми втомилися. Ми будемо
Настя!
Леді!
Маєш, я то якось виселити. О, дуже дякую. Стинку. Але я е, зараз. Але мені здається, коли оце було останнє відео, плакали, плакали реально всі. Бо все круто, ми молодці.